Нещадний вогонь залишив без даху над головою дві родини. Страшна пожежа сталася серед ночі у Дарницькому районі столиці. У приватному секторі на вулиці Люберській спалахнув одноповерховий будинок.
Дома детей купала, слышу, трещит шифер. С- Открываю штору, смотрю, да соседи горят, быстро ск- вызывать же пожарные.
Мгм. Там много людей э, у соседей ваших живет?
Много, у них общий дом, и дети там общая крыша.
На две семьи получается.
Там на, да, на две семьи дом.
Язики полум'я охопили мало не весь будинок. Сусіди погорільців кажуть, щойно викликали пожежних, побігли допомагати, бо знали, в оселі є діти. Люди злякалися, що родина вже спить і, можливо, навіть не здогадуються про біду.
Они уже л- легли спать, дети спали с мамой. Выскочили, в чем тоже было.
Мгм. А сколько в том доме детей?
А, Двое мальчиков, трое даже, трое.
Маленький.
Школьник один и двое поменьше деток. Один еще грудничок там. Ну, вроде мама успела нормально вынести, дети не надышались.
Лише дивом люди встигли вирватися із пазурів червоного диявола цілими та неушкодженими. Дітей віддали сусідам, тим часом примчали і рятувальники. Однак приступити до роботи бійці Д С Н С змогли не одразу.
Дом под напряжением. Ждем Киевэнерго, чтобы отключили от электросети.
Щойно будівлю знеструмили, запрацювали пожежні гідранти, однак оселя вигоріла вщент.
А вы, получается, соседка или живете здесь?
Я живу здесь, не соседка. Это мой брат такое натворил.
Місцеві розповіли, цей будинок горить не вперше. Мовляв, в ньому мешкає чоловік, який зловживає спиртним. Люди припускають, що він необережно поводився з вогнем.
А что, он немножко выпивает или что? Ну, конечно. Уже третий раз горит? Второй.
Звісно, остаточні причини пожежі з'ясують фахівці, адже цілком імовірно, що будинок міг спалахнути і через несправну електричну проводку. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що за минулу добу в Україні сталося сто п'ять пожеж.